Арсен Мірзабетян із Новограда-Волинського представляє на змаганнях Житомирську область. Чоловік тренується 12 разів на тиждень. У таких змаганнях бере участь не вперше.
У 2018 році я зайняв третє місце на чемпіонаті України. Мене приваблює цей вид спорту тим, що тут я можу вдосконалювати себе, створювати себе як людину. Тут дуже багато можливостей є розвитку у житті та у спорті. Звісно ж, я буду прагнути до перемоги, зроблю все, що буде в моїх силах.
Денис Бороган із Харкова займається вільною боротьбою більше 10 років. Він неодноразовий чемпіон України у вазі 65 кілограмів.
Хлопці добре борються. Ну, це перша сутичка, так що сьогодні ще багато буде поєдинків. Я сподіваюся на перше місце і для того, щоб попасти на чемпіонат світу.
Алла Черкасова – чемпіонка Європи та світу. Зараз вона тренує майбутніх спортсменів. Жінка розповідає, що основним у цьому виді спорту є жага до перемоги.
Треба вміти терпіти, проявляти характер в сутичці. Дуже-дуже важливо, напевно, щоб очі горіли, мати жагу до перемоги, мотивувати себе ціллю, йти до неї, не звертаючи ні на яке перешкоди на своєму шляху.
За підсумками чемпіонату сформують склад команди збірної України із вільної боротьби на чемпіонат світу Ю-23.
Тут дуже багато перспективних хлопців. Я не можу сказати, яка область сильніша. І конкуренцію ще ніхто не відміняв. І навіть молоді хлопці мають шанс. Це боротьба.
Це запланований чемпіонат, і він є відбірковим до чемпіонату світу до 23 років. Укрспортзабезпечення фінансує і Асоціація спортивної боротьби України, і частково Асоціація спортивної боротьби Житомирської області.
Сергій Косюченко, Оксана Жембровська, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.